Доброго дня, друзі, підписники, гості каналу. Так, у нас наступна війна, війна на стрілах. Дали нам такого суперника потужного. Ось такі в них оборони: 5900, 5700, 5700, тут 6, тут теж 5700. Ну, є потужні дуже цілі. По тапкам 132 в них, в нас 62. Ну, поки зовсім не зрозуміло, вони чомусь чекають, не б'ють. Ну, давайте спробуємо поле перевернути, подивимось, що у нас вийде. Не люблю я Абакана, звісно, але давайте спробуємо на нього сходити. Так, і сходимо ми моєю командою з Газелью. Спробуємо, можливо, ми встигнемо його заблокувати. Так, де він, Малосі? Ну, візьмемо ще Фріду, вона там буде, якщо що, знімати. Ось так. Лепус, Фріда. Ось думаю, Кирюшу якого брати. Можна було б і Кирила взяти без костюму, щоб камінчиками знімати. Але мені потрібно мінус броня, щоб пробивати сильніше. Тому, напевно, ось так і візьму. Так, поміняємо, щоб сильніше вона пробивала. Ой, ну що ж, давайте спробуємо, поїхали. У нас дуже багато розбивів. Ну, команди потужні, це, в принципі, було прогнозовано. Так. Ну, трішечки камінчиків є. Давайте запустимо ось таке комбо. Ага. Сповільнило, але він все одно зарядиться, так? Так. Давайте ось так зберемо тут. Угу, він зарядився. Але спробуємо тоді його пробити. Ні, не пробили. Давайте ось так. Що він ще відроджуватися може. Малося поки притримуємо. Давайте ось так зробимо. Там один камінчик повинен в пустоту пролетіти. Можливо, мої зарядяться сині. Зарядилися, але не всі. Так, скільки контратака? Один хід. Ну, вже готується хуфу пробивати. Ой, це дуже погано. Він може Кирюшку мого забрати.
Прокидувати в контратаку не хотілося б. Ну, не знаю, я не знаю. Ну, давайте ось так прокинемо, нехай буде. Тримайся. Ні, Кирюшка не витримав. Ну, давайте спробуємо тоді. Там буде зараз лікувати. Ну, можливо, ми під газеллю спробуємо хуфу хоча б пробити. Ось так ще трьома камінчиками. Добре. Але там вже і Шен готується пробивати. Давайте сюди. Ось так. <clears throat> Ось так. Нам потрібні жовті. Ну, ці стріли. Це мені ще розганяє ману. Давайте пробиваємо ось так. Газель спала. Ну, зараз її доб'є. Мінус атаку. Ну все, тут ми навряд чи щось зможемо зробити. Ця лікує, та лікує. Ну все, давайте ось так. Да, перший тапочок, на жаль, не зайшов взагалі. Ну, підемо добивати трішки пізніше. Давайте тоді ще візьмемо ось такі цілі, а потім вже подивимось. Давайте сюди. Ну, дуже-дуже важко. Оборони міцні. Хоча й камінчика начебто було достатньо. Можливо, десь я там щось невірно сходив. Давайте сюди візьмемо мішку. Спробуємо. Де він є? Ось так. Візьмемо сюди фіолетових. Це у нас буде Хепрі. Візьмемо камені, зайку. Підемо такою командою на сильний урон. Так, зайка. І візьмемо сюди ще лікаря, бо лікар потрібен на стрілах. Давайте візьмемо Аріельку. Ось так. Угу. Так, ну що ж, поїхали. Подивимось, що в нас тут буде. Так. Ну, в принципі, щось фіолетове є.
Як би нам це зібрати все? Давайте спробуємо пошукати кристал фіолетовий, можливо, доїде. Не доїхав. Ну, тоді ось так. Фіолетовий уїхав далеко. Тепер ось тут фіоли. Так, поки в нас є мішка, нам потрібно. Нехай він туди пробиває. Так, ще стійкість, це чудово. Тепер би нам знайти фіолетових десь. Ну, давайте сині зберемо, можливо, ще фіол під'їде. Фіоли під'їжджають, але якось дуже-дуже невдало. Так, ну, цей зарядився. Ага, Аріельку. Ну, взяли, добили. А це вже не дуже чудово. Ну, все одно тоді пробиваємо. Напевно, тут ми без лікаря нічого не зробимо. Ось так. Давайте сюди. Тепер зайка. Ну, і не добили цього кабана, який він жирнючий. Давайте обережно ось так скинемо. Обережно не вийшло. Ми не витримаємо. Так, ну гаргуля. Так, зараз цей буде пробивати. Давайте тоді ось так спробуємо. Там, можливо, фіоли закриються. Не закрились. Стріли зняли з нас. Це Агіма пробиває боляче. Тихо, тихо. Давайте через комбо запустимо фіолетовий, можливо. Мар'яна як вижила вона, я не знаю. Ой, так. Війна, бачу, дуже чудово йде. Навіть паразити не спрацювали. Ну що ж, давайте ще беремо одну ціль і потім підемо добивати. Щось я не бачу прогресу в моїх діях сьогодні. Угу. Давайте сходимо на такого суперника. Сюди візьмемо свою трієчку, можливо, вони нас врятують. Так, ось так і ось так. Що ж, поїхали. Да, суперники потужні. У мене команда, я не встигаю своїх зарядити. Так, ну давайте через комбо. Можливо, ми знімемо. Зняли. Добре. Але Люська не зарядилась. Давайте ще ось так. Можливо, жовтий знизу буде. Жовтий то буде, але він вже буде заряджений. Так, давайте сюди, нехай він Ультує. А ми спробуємо з нього це все зняти. Ось так, ось так. Так, знялось, чудово. Блокуємо. Так, ми заблокували їх, це чудово. Так, нам потрібні зелені. Давайте ось тут зробимо четвірочку. Якраз фіолетові будуть. Зелені потрібно убирати. Так, є. Кого? Напевно, цю сторону будемо пробивати. Тут є зелений кристал. Робимо ось так, ось так. Фортуна вижила, ну нічого. Там її зеленим камінчиком доб'ємо. Робимо ось так, ось так, ось так. Добиваємо. Угу, Сехметка витримала. Ну нічого. Ну тут поле полетіло. Тут, в принципі, вже вона нам сама нічого не зробить. Навіть то, що вона нам зрізала атаку, ми зараз все це повернемо і доб'ємо її. Добре. Ну, хоч тут вийшло. Так, ну що ж, ще три тапочки залишилось. Давайте спробуємо ще взяти одного і спробуємо потім вже добивати. Давайте. Так, сюди хто у нас піде? Давайте, давненько я не грав. ЧР, гранатка піде. І теж давайте зелених візьмемо. Візьмемо ось так Арчика, візьмемо Кінстона. Кінстон і Франсінка піде. Себе знімати там нам потрібно. Так, по отрядах все вірно, поїхали. Чи, можливо, гранатки потрібно було дати отряд циклопів 16. Так. Що ми тут бачимо? Червоні начебто є, і зелені трішки є. Але якось все стоїть так не дуже. Ну, давайте ось таке комбо запустимо. Угу. Так, комбо запустили. Давайте ось так. У нас там буде потім трієчка, давай зелений знизу. Добре, можливо, доб'ємо? Ні. Не добили. Так, ну добре. Давайте ось так.
Так. Сповільнили нам гранатку. Так, спробуємо пошукати тут зелений камінчик. Ми його знайшли. Добре, давайте трішки підлікуємось. Ось так зелені прокинемо. Але ухиляння все ж таки будуть. Ми трішки не встигли. Як вони пробивають сильно. Ой, там Серендіт той готується. Зараз із нас гранатка спала. А, напевно, ця задиспелила. Ой, ну щось взагалі не йде сьогодні гра. Давайте все ж таки будемо пробивати. Не ухиляння. Давайте сюди. Можливо, ми після Серендита виживемо, щоб горіння з нас зняли. Давайте ось так. Добре. Робимо ось так. Мінус гранат. Ні, Кінстон мінус. Давайте тоді робимо ось так. Ну, потрібно лікуватись в будь-якому випадку. Ось так. І червоні сюди. Звісно, йому не вистачить. Ну, тут же ми нічого не зробимо, там зараз буде лікувати. Пробив ще. Давайте сюди виходимо. Ой, да, щось війна дуже-дуже невдала. Ну, потрібно йти добивати. Два тапочки залишилось. Кого підемо добивати? Напевно, ну, ось цього сходимо доб'ємо. Тут ми ні, нам потрібні, напевно, червоних тут взяти більше. Угу. Давайте візьмемо сюди ось так. Візьмемо джунаїдів швидких, щоб пробивати. Ну, напевно, лікар нам тут потрібен, бо потрібно знімати з себе. Давайте ось так. І ще когось би нам взяти. Так. Навіть не знаю кого. Когось нам треба, щоб пробивали. Давайте Нікс візьмемо. Угу. <clears throat> Ну що ж, поїхали. Діспел у нас є, пробивати є ким. Да, війна зовсім. Ну, ось це поляна на добиві. Це просто жах. Ну, давайте шукати.
Так, фіолетові в пустоту. І все. Все зелене, синє. Давайте комбо. Тупо синє, жовте. Так, там зараз відлікує. Давайте ось так тоді. Ага. Стріли. Давайте лікуємось. Ще фіолетові. Ну, я навіть не знаю, що тут робити. Ну, давайте чистити поле. Ось вони червоні нарешті прилетіли, але там вже заряжен і шенг. Ой. Так, ну давайте. <clears throat> Все ж таки броню поріжемо. Ой-ой-ой-ой-ой. Оце я забув за цього шенга. Ми навіть його не добили. Да, оце війна. Ну що ж, давайте ось так тоді. Там буде четвірочка у нас. Навіть трішки більше. Ну, шенга потрібно в будь-якому випадку нам добивати, тому що він може нам тут все. Так, ну що ж, ці залишились. Давайте тоді ось так. Фіоли червоні добили нарешті. Так, стріли. Лікуємось. Ну, хоч тут нам трішки пощастило. Але все виглядало дуже-дуже плачевно. Ну, добили добре. Навіть на добиві. Ну, давайте, напевно, візьмемо тоді. Ну, там слабенький, там майже немає. Давайте сюди тоді сходимо. Сходимо сюди. Так, давайте візьмемо Людвига. Там Серендіт. Можливо, синіх краще взяти. Давайте. О, Локі в нас є. Давайте візьмемо Локі. Візьмемо Хімероса.
Угу. Так, нам пробивати потрібно. Давайте візьмемо ще Афіну. І, можливо, ось цього візьмемо. Так, dispel у нас є. Угу. Так, все вірно. Ну що ж, поїхали, спробуємо. Ну, суперник теж, бачу, б'ється, але в них ще дуже багато ударів. Угу. Тут теж не все так чудово. Ой, навіть не знаю, як і прокинути. Ну, давайте пошукаємо тут синіх. Давайте четвірочку зробимо. Сюди ось так буде трієчка. Так, фіолетові зарядились. Добре, давайте нам потрібно забирати лікаря. Скопіюємо цього. Угу. Ось яка вона живуча. Давайте тоді сюди. Тут одним камінчиком її доб'ємо. Ну все, тут вже ми впораємось. Людвиг зарядився. Це чудово. Так, вмикаємо Людвига. І той вже готується. Ну давай, давай. Ось так, там жовті, сині під ним є, все. Зараз його доб'ємо. <clears throat> Ось так. Ну, на жаль, дуже-дуже важка війна. Нічого не позаходило. Це найгірша, напевно, моя війна за останній час. Скільки я там набрав? Ну, наші, в принципі, непогано відбили. 204. <laughs> Дуже-дуже слабо. Ну, подивимось на результати. Результат напишу в закріпленому коментарі. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, як у вас така війна проходить. Ставте лайки, кому сподобалося. О, на мене напали, не знаю, витримаємо чи ні. Всім дякую ще раз за перегляд. Саме головне, бережіть себе та рідних. Всім гарного дня. І до зустрічі на нових відео. До побачення.